Сьогодні розглянемо два муфтові нержавіючі крани, обидва діаметром D N тридцять два, обидва з маркуванням aisi триста чотири. І на перший погляд вони дуже схожі, але один із них це кран бренду Armaval, а інший це типовий дешевий аналог з ринку. Часто перед інженером чи керівником проєкту постає питання, чи варто платити більше, чи можна зекономити. Сьогодні ми покажемо, за що саме ви платите і чому ця різниця в ціні – це ваша інвестиція у безпеку, надійність і, зрештою, у ваш особистий спокій. Давайте розберемося в деталях. Перша ключова відмінність – безпека. На крані Armaval є система блокування ручки з фіксатором та отвором під замок. Що це дає на практиці? Це захист від випадкового чи неузгодженого відкриття. Уявіть ситуацію на об'єкті. Випадковий робітник зачепив ручку або хтось вирішив її повернути просто так. Наслідки можуть бути критичними – від зриву технологічного процесу до повноцінної аварії, а відповідальність за це ляже на вас. Цей маленький елемент – це ваш захист від людського фактору. На дешевому аналозі такої системи немає. Ручка нічим не захищена. Чи готові ви довірити безпеку вашого об'єкта такій випадковості? Друга відмінність – це реальна міцність. Тепер подивіться на маркування. На обох кранах зазначено тисячу лок, що означає роботу під тиском до шістдесяти трьох бар. Кран Armaval завдяки своїй міцній конструкції та товстим стінкам цьому стандарту повністю відповідає. А тепер знову подивимось на його дешевий аналог. Чи можемо ми довіряти цьому напису, бачачи, наскільки тонкі його стінки? А тепер найцікавіше. Давайте їх просто зважимо. Кран Armaval важить сімсот вісімдесят грамів, а його дешевий аналог п'ятсот двадцять п'ять грамів. Різниця понад двісті п'ятдесят грамів металу. Це не просто вага, це ваш запас міцності. Це гарантія того, що кран витримає заявлений тиск, не трісне від вібрації і не вийде з ладу в найвідповідальніший момент, зупинивши ваше виробництво чи будівництво. І третє, що є невидимим, але критично важливим для будь-якого відповідального керівника, це документація. Крани Armaval пройшли випробування в Україні, мають офіційний сертифікат відповідності та висновок санітарно-епідеміологічної експертизи. Це не просто папірці, це ваш щит перед будь-якою перевіркою, чи то технагляд, чи санітарна служба. Ви можете бути абсолютно спокійними, адже ваша продукція відповідає всім українським нормам і її можна легально використовувати навіть у харчовій промисловості. Більше того, на кожен тип крану Armaval є детальний технічний паспорт з усіма розмірами, характеристиками, які ви можете завантажити прямо з нашого сайту. У дешевого аналогу цього, звісно, немає. Ще одна деталь непомітна з першого погляду, але помічається під час використання виробу. Закривається кран Armaval З таким характерним звуком, неначе клацання, куля фіксується в закритому положенні. У дешевому крані немає такого звука. Куля просто прокручується, іначе не до кінця, хочеться її дотиснути. Отже, обираючи між цими двома кранами, ви обираєте не просто товар, ви обираєте між ризиком і впевненістю. Обираючи дешевий аналог, ви ризикуєте отримати аварію через випадкове відкриття, прорив через тонкі стінки та проблеми при першій же перевірці. Обираючи Armaval, ви інвестуєте у безпеку вашого об'єкту, надійність обладнання та власний спокій, підкріплений повним пакетом документів. Вибір за вами. Якщо у вас залишились питання, звертайтесь до наших менеджерів. Вони допоможуть підібрати правильне рішення саме для вашого проєкту.